Вперше працівники Головного управління Державної податкової служби України в Хмельницькій області знайшли, на їх думку, порушення житлово-комунальним об'єднанням вимог податкового законодавства у дві тисячі двадцять першому році. Тоді під час документальної планової виїзної перевірки підприємства податківці виявили незареєстровані податкові накладні на послуги із теплопостачання та утримання прибудинкової території за період з квітня дві тисячі вісімнадцятого по березень дві тисячі двадцять першого року. Хоч внесені на той час зміни до законодавства цього не зобов'язували робити.
В зв'язку з нереєстрацією цих накладних, оскільки в цей період діяло виключення, яке передбачало можливість нереєстрації цих накладних, податкова служба це якби визначила, що <clears throat> все-таки вони мали реєструватися, і нарахувала для підприємства шість мільйонів двісті тринадцять тисяч.
Житлово-комунальне об'єднання, не погоджуючись із податковим повідомленням рішенням, оскаржило його у Хмельницькому обласному адміністративному суді. Він, а згодом і сьомий окружний адмінсуд винесли ухвалу на користь Ж К О. Однак податківців рішення цих судів не переконали.
Не погоджуючись з рішеннями першої та апеляційної інстанції, працівниками Головного управління Державної податкової служби було подано дев'ять разів касаційну скаргу до Верховного суду. Та двадцять першого нуль восьмого двадцять третього року дану скаргу було залишено без руху.
У дві тисячі двадцять третьому році, не беручи до уваги попередні судові рішення, не дочекавшись рішення Верховного суду, після чергової камеральної перевірки податківці знову виставляють Ж К О ту ж претензію стосовно того ж періоду і на ту ж суму. Житлово-комунальне об'єднання знову звернулось до Хмельницького окружного адмінсуду і вже є його вердикт.
тринадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року вже наше рішення було задоволено в повному обсязі Хмельницьким окружним адміністративним судом.
Однак на підприємстві не здивуються, якщо податківці, як і в попередній раз, подаватимуть апеляцію, бо ж вважають свої дії правильними. Інша сторона, навпаки, вбачає в них порушення і не одне.
Податкова в своїх діях часто порушує норми податкового законодавства під час перевірок платників податків. Що я можу сказати? Перше, це вона виходить за межі е, да, сроків давності трьохрічних. Це перше. Друге, податковим законодавством, податковим кодексом визначено, що податкова має право проводити камеральні перевірки, але один раз і суцільним методом. Вона це не робить.
В цій історії, крім іншого, вражає і те, як легко можна накласти на підприємство мільйонні штрафні санкції, коли при цьому державі не було нанесено жодних збитків.
Збитки для держави чи будь-яких інших осіб, юридичних чи фізичних, нанесені не були, оскільки з цих операцій Податок на додану вартість був сплачений, вони були включені в оподаткування, вони були відображені в деклараціях і відповідно сплачені всі податки.
Скидається на те, що у даному разі Державна податкова служба виступає не як контролюючий, а більше як каральний орган, при цьому карає за надумані порушення.